Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не задав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним, і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Дорогі бродівчани та гості нашого міста, вітаємо вас з Днем міста Броди, з цим особливим святом, коли кожна вулиця, кожна будівля й кожен куточок міста нагадує про його багатолітню історію, велич і традиції. Броди – це не просто місто, це частинка душі кожного, хто тут народився або хоча б раз тут побував. Це місто працьовитих, талановитих та щирих людей, де живе дух єдності та гостинності. Нехай наше прекрасне місто процвітає, розвивається з кожним роком та стає тільки кращим. Бажаємо кожному мешканцю міцного здоров'я, благополуччя, натхнення для нових звершень. Хай любов до рідного краю завжди зігріває серця, а майбутнє покоління продовжують славити нашу рідну землю. З Днем міста Броди! Нехай твої вулиці завжди будуть наповнені радістю, сміхом і світлом щасливих облич.
Знов вже вкотре наснилося, вишні достигли в саду, сонце в серпневім меду, знову я вдома. Ніч безтурботно накрила нас, мами Доні сині, крилами місячних снів, ковдрою втоми. Десь, десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами, в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі. Птах в небесах безпілотником вітру шукає і знов світить в тумані вікно, тиша примарна, фрази рядками короткими в безвість нечутно течуть, серце надії печуть, що все не марно. Десь, десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами, в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі. Як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами, в рамі пусті вікна, де вона не дарма.
Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі.
Вітаємо тебе з Днем Ангела, з цим світлим та радісним святом, яке несе в собі особливий сенс та благословення. Твоє ім'я означає ангел, і ти, як справжній ангел, наповнюєш життя оточуючих теплом, добротою та світлом. Нехай твій небесний покровитель завжди охороняє тебе на життєвому шляху, допомагає долати всі труднощі та направляє до світлих горизонтів. Бажаємо тобі завжди залишатись такою ж ніжною, мудрою та чуйною, якою ти є. Нехай у твоєму серці завжди панує гармонія, у душі мир, а в житті безмежна радість. Нехай кожен день приносить нові можливості, незабутні моменти та щирі усмішки. Хай поруч завжди будуть люди, які підтримують та зрозуміють, а натхнення і любов супроводжують у всіх твоїх справах. Нехай твоє життя буде сповнене щастя, яскравих подій та безмежних успіхів. І святом вас!
Неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє. Мої слова для тебе краплі інію, що висохли на ранок, яких нема, про них забула. Вони вода, неймовірна втома у кутку вдома, де тебе немає, тінь твоя блукає і мене вбиває. У-у-у. Неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, І, мабуть, востаннє біда закохана, відкрита, слабка, сильна, побита, щаслива, змучена, хвора, зла й прекрасна, люмінофора. Я тип людини закоханий, слабкий, сильний і втомлений, щасливий, змучений, хворий, злий, прекрасний, потворний, неймовірно тонка, неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє, неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє, неймовірно тонка. Неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє, неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.